В окупованих Ялті, Алупці та навколишніх селах запроваджено тимчасову заборону на рух вантажного транспорту масою понад 3,5 тонни. Обмеження діятиме з 28 липня до 31 серпня щодня з 6 ранку до 22 вечора. Причина – підвищення температури повітря понад плюс 32 градуси. Через спеку дорожнє покриття може зазнати пошкоджень, тож окупаційна адміністрація вирішила зупинити важкий рух у денний час. На автозаправках в окупованому Криму відсутність пального, хоча табло на АЗС показують ціни й наявність на самих колонках таблички з написом «Бензина нет». Центр національного спротиву пояснює, це наслідок паливної кризи в Росії. 29 липня РФ заборонила експорт бензину і почала перенаправляти запаси до центральних регіонів. Через це на тимчасово окупованих територіях фіксується гостра нестача пального. Правозахисники повідомляють про зростання попиту на українські документи серед мешканців Криму. Через складність безпосередньо звертатися до українських органів люди шукають допомоги у посередників. Ціни на такі послуги суттєво зросли. Однак кримчани готові платити, зокрема через очікування можливості виїзду або легалізації. Оголошення про допомогу з документами нині масово з'являється по Криму. Утім, експерти застерігають, є ризик натрапити на шахраїв або співробітників ФСБ.
Я кажу, що це взагалі так.
Після хвилі повідомлень про можливу депортацію українських біженців із США Дональд Трамп заявив, українці зможуть залишатися в Америці до завершення бойових дій.
Я говорив із ним 3-4 години тому, і здавалося, що ми вже на правильному шляху. А потім я кажу: забудь, я більше не буду говорити.
Напередодні сотні людей отримали електронні листи з вимогою залишити країну протягом тижня.
Знаєш, таке вже траплялося.
У Вашингтоні вже визнали це технічною помилкою.
Занадто багато разів. І мені це не подобається.
Новий коментар Трампа зняв напругу та підтвердив, що політика щодо українських біженців наразі залишається незмінною.
Мені це зовсім не подобається. Пане президенте, отже, я маю на увазі, що ми запровадимо вторинні санкції.
Українська військова розвідка отримала нові дані про викрадення дітей з окупованих територій. Кіберфахівці ГУР отримали доступ до серверів так званого уряду Криму, де зберігались документи про незаконне вивезення дітей з Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Зокрема, виявлено списки дітей, рішення про нових опікунів і місця їхнього розселення. Ці матеріали вже передано правоохоронцям для кримінальних проваджень і пошуку постраждалих.
संघ में एकीकरण में और ये प्रक्रिया एक साथ हो सकती है।
Президентка Молдови Майя Санду звинуватила Росію в спробі втручання у парламентські вибори, які заплановані на вересень.
हम इस पर काम कर रहे हैं।
За її словами, Кремль підтримує політичні проєкти, пов'язані з олігархом Ілоном Шором, і готує масштабну кампанію із підкупу виборців, кібератак та нелегального фінансування через криптовалюту.
साथ ही आप जानते हैं कि रूसी सेना की मौजूदगी ट्रांजिशन के एकीकरण में एक बड़ी बाधा है।
Санду наголошує, що такі дії становлять пряму загрозу суверенітету Молдови.
हम इस प्रक्रिया को गति देने के लिए अपनी।
17 країн, серед яких Єгипет, Катар, Саудівська Аравія та Йорданія, офіційно виступили проти продовження правління Хамас у секторі Гази. Відповідна декларація була ухвалена на конференції ООН у Нью-Йорку, присвяченій палестинському питанню. Документ закликає до мирного врегулювання та реалізації принципу двох держав. Очікується, що до вересня декларація буде затверджена на рівні ООН і до неї приєднаються нові учасники. В день народження видатного кримськотатарського композитора та музиканта Джеміля Карікова у музеї Соломії Крушельницької відбулася особлива подія – презентація нотної збірки «Барви Криму». Збірка Джеміля Карікова об'єднала 40 обробок кримськотатарських фольклорних мелодій, пісень, танців та інструментальних п'єс у традиційній і джазовій стилістиці. Композитор, мультиінструменталіст і дослідник кримськотатарського фольклору Джеміль Каріков поділився історією створення збірки, розказав про те, як виникла ідея, як збирав матеріал, працював над аранжуванням і осмислював музичну спадщину свого народу. Присутні також мали змогу почути декілька творів у виконанні самого автора.